У Седневі в кімнатах садиби, де раніше жила родина Лизогубів, відкрили унікальну виставку. На ній представлені родинні фотографії жителів Седнева. Ідея створення такої виставки виникла нещодавно.
Десь півтора місяці тому наш науковий співробітник Андрій Курданов записав дуже цікаве інтерв'ю із Наталією Карбовською. Вона досліджувала свій рід. Її предки є уродженцями Седнєва, і вона має таку величезну кількість документів, світлин родинних. Вона, досліджуючи родовід, розказує про кожного представника свого роду.
Як зазначає Тетяна Луговська, кожна фотографія може розповісти багато про окрему людину чи родину, а з цих невеликих історій складається історія Седнева.
Це величезний матеріал, який нас об'єднує, як жителів Седнєва. Ми побачили дуже багато цікавих світлин. І це не тільки люди, їхнє вбрання, їхні обличчя, їхні заняття, але й вони на фоні історичних пам'яток, за якими можна прослідкувати, як вони змінювалися. Численні замітки в газетах, в багатьох газетах теж розказують нам, а як же жили люди в Седнєві.
Виставка «Седнів і Седнівці» буде постійною, проте через певний час змінюватимуться її експонати, оскільки неможливо фізично помістити одразу всю історію жителів містечка в одній виставковій залі. Наразі на виставці представлені фотографії, документи й інші експонати десяти родин із Седнева.